В цьому випуску ми будемо досліджувати ідеальне місто доби Ренесансу, відвідаємо резиденцію польського короля та мавзолей, де спочиває полководець, що захопив Москву. А також спробуємо знайти місце, де провів свої дитячі роки Богдан Хмельницький. А бонусом покажемо дивовижну і трохи містичну локацію Львівщини, якій поклонялись наші пращури.
Ну що, вітаємо у Жовкві?
Що?
У Жовкві.
Де?
У Жовкві Львівської області.
Багато з вас навіть не чули про таке файне містечко, але запевнюю вас, що воно дійсно вартує вашої уваги.
Тому погнали дивитись Жовкву, а потім ще декілька крутих локацій також у Львівській області.
З вами Юлія та Сергій. Поїхали!
Жовква – це місто в 30 кілометрах від Львова, про яке мало хто знає і яке точно не входить в топ міст заходу України. Але по кількості архітектурних пам'яток Жовква знаходиться на другому місці у Львівській області, тобто після міста Львова. А якщо порівнювати з півднем України, то, наприклад, наш рідний Миколаїв має 9 пам'яток архітектури національного значення, а в місті Одеса 44 такі пам'ятки. А от у Жовкві їх 33, і всі вони щільно скупчені на невеликій території центру міста. Тому Жовква – це ідеальний варіант для відпочинку від метушні великих міст, і де все можна оглянути за декілька годин. Місто дуже добре збережене і нагадує типові міста Старої Європи. Та й в цілому в Україні мало подібних міст та ще й з такою цікавою історією. Ну а розпочати огляд міста пропонуємо, як завжди, з ратуші. Жовківська ратуша дуже цікава зсередини, бо це не просто сходи, які ведуть на оглядовий майданчик, а музей. Тут кожен новий поверх охоплює певну епоху в історії Жовкви, і ти немов підіймаєшся крізь століття. А ще на поверхах встановлені телефони, де можна почути промови та голоси різних історичних діячів. Коротше, це майже як портали часу.
Слухай, я тут можу Бандеру послухати.
Ну і в завершення подорожі ратушею крізь віки ви будете нагороджені чудовим видом на місто.
Якихось 50 гривень і вся Жовква наче на долоні. Видно всю Вічеву площу, всі ці гарні будиночки, замок. Це прекрасно. Найкраща інвестиція в Жовкві.
Окрім Вічевої площі з гарними кам'яницями, з ратуші добре можна роздивитись костел Святого Лаврентія та Жовківський замок.
Ми багато де піднімалися на ратушу, але мені здається, що це найцікавіше не через вид або, я не знаю, що вона дуже висока, саме через те, що дуже багато експонатів, і ти підіймаєшся і дивишся на все це, ну це дуже цікаво. Це прямо така історична пам'ятка, і власники музею, вони прям молодці.
Ну що ж, згори місто ми оглянули, тепер давайте знайомитись з ним трохи ближче. Ну а розпочати знайомство з Жовквою пропоную з найголовнішої будівлі старого міста – замку. Чому я назвав Жовківський замок найголовнішою будівлею старого міста? А все тому, що місто з'явилось якраз довкола замку, який побудував польський коронний гетьман Станіслав Жолкевський на початку 17 століття. Ну а як ви вже могли здогадатись, місто Жовква названо на честь Станіслава Жолкевського, який був доволі цікавою історичною постаттю. Взагалі Станіслав отримав цю землю, яка знаходилась на тодішніх південних кордонах Польщі, за свої воєнні заслуги.
В 1610 році він навіть направився на Москву, де розбив московського царя і взяв його в полон і тримав у своєму замку в підвалах.
У свій час він був справжньою легендою і навіть у свої 73 роки не всидів на місці і пішов у свій останній похід проти турків. Після смерті Станіслава Жолкевського було поховано у сімейному склепі костелу Святого Лаврентія, який зсередини виглядає дуже вишукано. Але, на жаль, нам не пощастило потрапити до середини, бо костел був вбраний для проведення вінчання, напевно.
Згодом нащадок Станіслава Жолкевського, Ян III Собеський, який був також польським королем, зробив з цього замку свою резиденцію. І отам над вікнами він поробив написи на латині, і один із цих написів перекладається як «недбалість та чрезмірна безпечність призводять до поразки у війні».
Взагалі, за часів Яна III Собеського замок пережив найбільшого розквіту. Він засипав рів навколо замку, перебудував сам замок та створив пишний королівський парк зі звіринцем, фонтанами та рідкісними рослинами.
На жаль, в замку не збереглися ані скульптури, колони, ліпнина ця вся, ні арки. На жаль, лише вистояли тільки мури. Навіть немає і захисного рову. І зараз замок знаходиться на реставрації, тому до нього зайти, звісно, також не можна.
Хоча в замку діє музей, куди можна потрапити за плату, але нам просто не пощастило.
Замок постійно перебуває на реставрації, бо за радянських часів тут просто жили люди, і жили вони тут, до речі, аж до 2000-х років, не маючи навіть всіх благ цивілізації.
І от зараз ми гуляємо в парку за Жовківським замком, він трохи заріс і занедбаний, але десь тут є руїни якихось домівок, де, напевне, міг жити батько Богдана Хмельницького, і навіть сам Богдан Хмельницький, коли був ще малий. Отака от історія, але ми нічого не знайшли, бо тут суцільні хащі. Ось так от.
Але парк все одно доволі великий, і влітку тут можна знайти приємну тінь, а ще тут протікає невеличка річка.
Ця невеличка річка називається Свиня. І ходять легенди, що така назва походить від того, що якось Петро І приїхав сюди перед походом на шведів, напився як свиня і впав, так і річку і прозвали. В принципі, я думаю, гідна назва. <laughs>
До речі, повертаючись з парку на Вічеву площу, ми проходили через одні з двох збережених воріт, хоча ось ці гарні ворота з лицарями на горі – це реконструкція. Бо радянська армія після Другої світової не могла проїхати тут своєю військовою технікою і розвалила їх, щоб просто проїхати. Ну а лицарі тут зверху, бо Жолкевський був фактично лицарем, і це був в'їзд до міста, що належав лицарю. Взагалі все місто колись було оточене міцними стінами, і до нього можна було потрапити через 4 подібні брами.
Всюди в статтях в інтернеті пишуть, що Жовква – це ідеальне місто доби Ренесансу. І, звичайно, це звучить трохи пихато, якщо тільки не знати, про що йде мова. От я і спробував розібратись, в чому полягала ця ідеальність.
Ну, по-перше, одним із критеріїв був, щоб вся архітектура була недалеко та гармонювала по стилю між собою. Вулиці були зроблені під нахилом, щоб не застоювало сміття. Ну і, звичайно, довершену архітектуру та організацію життя охороняли надійні оборонні мури. Навіть дзвіниця костелу Святого Лаврентія збудована як оборонна вежа. Ну а щоб безпека була й в самому місті, на Вічевій, а колись Ринковій площі, проводили привселюдні покарання, на місці яких зберігся оригінальний та єдиний в Україні карний стовп. Також на площі був пам'ятник Яну III Собеському, який зруйнували у радянські часи. Ще одним майже зруйнованим пам'ятником архітектури є одна з найбільших у Європі оборонних синагог, тобто стіни якої були оборонного типу, адже вона знаходилась за міським муром. Під час Другої світової війни німці спробували її підірвати, але товстенні стіни вистояли, а все інше вигоріло. Ну а зараз шукають меценатів, хто профінансував би її реставрацію.
Но перед тим, як поїхати далі досліджувати Львівську область, ми трохи перепочили та поповнили калорії у кафе на підсінню на Вічевій площі. Але чомусь цей заклад не позначений на Google мапі, тому залишив координати в описі під цим відео. Ми замовили собі цезар з куркою та грецький салат, ось такий от добрий стейк з лосося та журик по-старопольськи. І нас дуже вразили ціни, адже вони були дуже низькі, прям дуже. А це, не забувайте, всього 30 кілометрів від Львова.
Загалом журик мені сподобався, він доволі такий ситний, поживний, і цієї порції мені з головою вистачило. Тут декілька видів цих ковбасок. І я перший раз пробую журик, не знаю, яким він точно повинен бути. Звісно, тут подача не така, як у Львові в рестораціях, але мені було смачно, але найголовніше, що цей салат «Цезар» з куркою, він був прям дуже смачний. Рекомендую.
Ну а нам вже час рухатись далі.
Я дуже хотів показати ще одну цікаву локацію у Львівській області, яке називається лісниче якесь там господарство «Стир». І там знаходиться будиночок лісника, який прямо на озері, дуже гарно, можна було б зробити круті фото, але там зачинено і ніяк туди пройти не можна. За тим номером телефону, що в них там на сайті є, дозвонитись в мене не вийшло.
Але якщо вони все ж таки відчиняться, напишіть про це в коментарях, бо, як на мене, таке місце варте відвідування, бо щось в цьому є.
А зараз ми приїхали у село Підкамінь, і тут є декілька локацій. От зараз одна із них – це монастир. Я не скажу зараз, як він називається, я просто озвучу за кадром.
Це монастир походження дерева Хреста Господнього, який збудований як справжня фортеця у 17 столітті. Взагалі це справжнє диво, що цей монастир дійшов до наших днів, знаючи, що він пережив за свої 300 років існування. У монастирі був радянський табір для духовенства, потім була в'язниця, психоневрологічний диспансер, який діє і досі, конюшня, гараж, він горів, його обстрілювали під час двох світових воєн. Коротше, він пережив немало всього.
Ну що ж, з якихось невідомих причин цей монастир також зачинений. Тут проведена реставрація, зробили дуже гарну дзвіницю. Але зайти туди і подивитись це не можна. Тому що робити? Подивимося ще тут камінюку величезну, яка називається Чортів камінь, та і все. Отакі от у нас виходять локації і цікаві туристичні місця, до яких можна доїхати, але нічого подивитись не можна, бо все зачинено.
Ну що ж, далі ми пішли до цієї 17-метрової каменюки, яку, до речі, було дуже добре видно з монастиря, яка була нарешті у вільному доступі, на відміну від інших локацій.
У сиву давнину, коли люди були ще язичниками, вони вважали цей камінь ідолом, поклонялися йому, приносили якісь дари і видовбили тут декілька таких начебто порталів. А от там позаду є якісь ще печери, і начебто то печери Довбуша того самого.
До цих печер ми так і не зайшли, бо хто знає, що там всередині, тому ми не ризикнули. А от чортів камінь справді вражає своїм розміром, коли стоїш поруч біля нього.
Взагалі, історія нам каже, що цей камінь з'явився таким чином, що раніше тут було море, а це свого роду був кораловий риф, який перетворився у камінь, коли море висохло. Але, звісно, є і легенда про те, що начебто чорт хотів зруйнувати цей монастир, трохи не влучив, і тепер це місце так і називають Чортків камінь.
Чортів!
Чортів? <laughs> Вони ж чортки! Дивіться випуск про чортків!
Але навіть якщо ви не вірите в усілякі містичні історії, що розповідають про цей камінь, то хоча б відвідайте його заради пейзажу, бо немає нічого гарніше та миліше за природу рідної України. Тим паче, що дорога зі Львова веде сюди непогана, а їхати всього 120 кілометрів, та ще можна по дорозі відвідати декілька величних замків. Єдине, що нас трохи засмутило, це сучасний наскельний розпис та сміття довкола. Але незважаючи на це, місце все одно атмосферне, тому радимо і вам якось його відвідати.
Ну що ж, дякую, що додивились це відео про наші трохи невдалі мандри до кінця.
Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та підтримувати україномовний контент. До зустрічі!
Бувайте, пішли в закат.